Всім привіт! Новий випуск новин футболу на каналі Перший Тайм, тому підписуйтесь на канал та на наш телеграм, там ще більше новин футболу. А також можете підтримати мене, ставши спонсором каналу, подробиці в описі. Ну а ми починаємо. Іспанські ЗМІ прокоментували гру Циганкова і Довбика в матчі проти Атлетика. Жирона з Віктором Циганковим та Артемом Довбиком у складі програла Атлетику в матчі чемпіонату Іспанії. Іспанська преса прокоментувала виступ українських футболістів. Ле Еспорті Каталонія. Циганков пристойно. Він створив перші два моменти Жирони. Юрій і Прадос дуже добре прикривали його, і Віктору було складно знайти партнерів в атаці. У другому таймі він забив, скориставшись передачею на ближню стійку. Довбик непомітно. Він був відключений у перші півгодини, з'являючись лише при довгих передачах в боротьбі з захисниками, хоча й програв її. На останніх хвилинах він мав чудовий шанс зрівняти рахунок. Мундо Депортіво. Циганков – рятівник. Перші моменти прийшли з його власних ударів, і він забив гол, який на той момент зрівняв рахунок. Довбик виключений, до нього не доходили паси, і це виводило його з гри разом з партнерами по команді. Спорт. Циганков – шість балів з десяти, точний. Він повернув надію, коли команда потребувала її найбільше. Його правої ноги, яку українець мало використовував, вистачило, щоб обіграти Унаї Сімонса і зробити рахунок один один на початку другого тайму. Довбик чотири бали з десяти, загублений. Українець не реалізував свої моменти. Найяскравіше у другому таймі після хорошого проходу Порту, який він міг забити лівою ногою, але пробив не в той бік воріт. Марсель підтвердив звільнення Гаттузо до матчу з Шахтарем два дні. Олімпік Марсель повідомляє про припинення співпраці з Дженнаро Гаттузо. Клуб хотів би особисто подякувати Дженнаро та його помічникам за незмінні інвестиції та високий професіоналізм, які вони демонструють щодня, та побажати їм удачі в майбутньому, йдеться в повідомленні прес-служби. До слова, це вже друга тренерська відставка у Марселі за цей сезон. Гаттузо замінив іспанця Марселіно Тораля в кінці вересня. На чолі провансальців Ріно провів двадцять чотири матчі в усіх турнірах, в яких здобув дев'ять перемог та зазнав сім поразок. Зауважимо, що через два дні Марсель проведе матч відповідь плей-офф Ліги Європи проти Шахтаря. Перша зустріч у Гамбурзі завершилася в нічию два два. Очікується, що на цю гру французів виведе Жак Абордонадо, тимчасовий варіант, поки клуб не призначить нового головного тренера.
Михайло Мудрик. Немає нічого неможливого для людини, яка наполегливо працює і ніколи не здається. Півзахисник Челсі Михайло Мудрик поділився черговою мотивуючою цитатою на своїй сторінці в мережі Instagram, опублікувавши фото з тренажерного залу. Немає нічого неможливого для людини, яка наполегливо працює і ніколи не здається, написав футболіст. Нагадуємо, Мудрик провів останні три поєдинки Челсі в чемпіонаті Англії в запасі. Востаннє українець виходив на поле четвертого лютого в домашньому матчі проти Вулверхемптона. Монзуль внесе революційні зміни в українському суддівстві, проходження поліграфа та нова система призначення арбітрів. Після призначення Катерини Монзуль на посаду голови комітету арбітрів УАФ виконком ухвалив ще кілька пропозицій щодо роботи суддів, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Перш за все, йдеться про введення обов'язкового проходження арбітрами дослідження з застосуванням поліграфа у змагальний та позазмагальний період. Окрім цього, зазначається, що при призначенні арбітрів на матчі буде використовуватися система жеребкування. Голові комітетів арбітрів та адміністрації УАФ доручено розробити процедуру дослідження з застосуванням поліграфа та процедуру жеребкування. Стало відомо, де відбудеться фінал Кубка України. Фінал Кубка України нинішнього сезону відбудеться у Рівному. Як інформує прес-служба УАФ на своїй офіційній сторінці в мережі Facebook, вирішальний матч турніру буде проведено п'ятнадцятого травня в місті Рівне на стадіоні «Авангард». Нагадуємо, у одну другу фіналу зустрінуться Полісся Ворскла та Шахтар Чорноморець. Клуб У П Л хочуть придбати іноземні інвестори. Що може завадити? Український футбольний клуб «Чорноморець» зацікавив американських інвесторів. Журналіст Ігор Циганик повідомив, що іноземні інвестори володіють частиною прав на стадіон Чорноморця з одноіменною назвою та хочуть придбати також самий клуб. Однак нинішні власники одеситів виставляють надто велику ціну, що не задовольняє потенційних інвесторів. Зазначається, що іноземні інвестори є власником жіночої команди одеської «Сістерс», тому футбольна складова у них є. Лужний офіційно приєднався до команди Шевченка. УАФ оголосила нових голів комітетів. Сьогодні, двадцятого лютого, виконком УАФ припинив повноваження всіх чинних голів, заступників голів та членів постійних комітетів УАФ, повідомляє офіційний сайт асоціації. Головам постійних комітетів доручено підготувати та надати президенту УАФ пропозиції щодо кількісного та персонального складу комітетів. Також на виконкомі було розглянуто розроблені Міністерством молоді та спорту України додаткові заходи безпеки для організації та проведення в Україні чемпіонатів, кубків, всеукраїнських змагань серед різних вікових груп в умовах воєнного стану та внесено відповідні зміни в регламенти поточних футбольних змагань в частині допуску вболівальників.
Квартет команд У П Л вирішив грати без уболівальників до кінця сезону. Клуби не можуть гарантувати безпеку глядачам. Як повідомлялось, «Динамо» зіграє гостьовий матч У П Л на своєму стадіоні раніше. «Динамо» перший весняний матч проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, який мав бути формально гостьовим, зіграє на своєму домашньому стадіоні. Кияни проведуть цю дуель без глядачів, інформує телеграм-канал «Динамо Київ Інсайд». За інформацією джерела, окрім харків'ян, у другому колі свої домашні ігри без уболівальників планують грати також «Зоря», С К Дніпро один та «Чорноморець». Нагадуємо, у Харкові, Одесі та Дніпрі регулярно лунають сигнали повітряної тривоги, і міста зазнають атаки дронів та ракетних ударів. Окрім того, поряд із Дніпро-ареною немає достатньої кількості сертифікованих бомбосховищ. «Зоря» ж свої домашні матчі проводитиме у Києві на арені Лівого берега і також не хоче брати на себе відповідальність за життя уболівальників. Чигринський зник із списку гравців «Шахтаря» на офіційному сайті клубу. тридцятисемирічний захисник «Шахтаря» Дмитро Чигринський відсутній у складі гравців першої команди гірників на офіційному сайті клубу. Також захисника немає у заявці клубу на Лігу Європи на сайті УЄФА, хоча на сайті У П Л його профіль у складі команди присутній. Коли профіль гравця зник із сайту гірників, достеменно невідомо. Офіційно про відхід захисника не повідомлялося. Його контракт із клубом розрахований до літа двадцять четвертого року. Востаннє Дмитро потрапляв у заявку на матч у середині листопада, коли «Шахтар» зустрічався з Дніпром один у чемпіонаті України. Загалом у поточному сезоні він провів чотири матчі без результативних дій.